У нас потолок попробиваний, криша побита. Побито все, в людей зовсім побито. Та побив, розбитий Новий Мир зовсім.
Никого нема. Последний из могикан, как говорится.
А чого так довго залишалися тут?
Ну, я, может быть, куда бабушку? За ней же присмотр и ухаживать надо.
Це ваша родичка?
Соседка.
Постріляють, постріляють ми. Поховаємось, погріба не було. Поховаємо в хаті, попригинаємося. До утра не побило, повилазили. Вікон нема. В хаті всі повилітали, де він позатуляли ящичками, оцими з гуманітарки, що давали, позатикали. І вони повилітали. Стеля пробита, то в передній два рази, тут де плита пробита. В сусідській хаті балон взяли, газовий печечку, то я на ній топила, щось і зварить. Поначалу не поїхали, зірочка, вроді не страшно, нас не трогали. Я кажу, таке село, манюнє. Ти ще що тут робити, кому воно треба? І траса аж там одна, там траса. Нас не тронуть. А потім вже нічим було поїхати.
Радио заряжаем. Ну как? Батарейки, аккумуляторы заряжаются от солнца. Все новости, все и за Трампа слушали, и за этого, за всех. Ждали, ждали, думали, примирение что будет. С сегодняшнего дня все сказали, все.
Свят був і інший раз переключаєш і покажуть його морду. Я сидю, в мене серце колотиться, кажу, я би, можливість була така, дитино, я б його сама лічно. Що ти робиш? Кого ти вбиваєш? Кого ти вбиваєш? Спасибо вам. Здоров'ячка вам.
Це насправді була, можна сказати, спецоперація, бо військові, які їхали за ними в Новий Мир, трижди питалися їх забрати і не дуже виходило. Сьогодні о 4 ранку вони все ж таки прорвалися туди, але навіть коли вони їх вивозили, їм довелося з маломобільною жінкою ховатися від FPV-дронів. Їм надали місце в гуртожитку. Наразі вони отримали всі види гуманітарної допомоги, оформили грошову допомогу.